Багато аварій і заторів. У Києві через негоду проблеми на дорогах. Автівки буксують, водії скаржаться на нерозчищені шляхи. Комунальники не справляються із такою кількістю снігу, а синоптики попереджають про шторм. Докладно про ситуацію уже за мить на каналі Сейчас. Підписуйтесь, ставте вподобайку і переходимо до справи. У Києві справжній колапс через негоду. Ще з вечора п'ятнадцятого лютого у столиці почався снігопад. На ранок наступного дня Київ повністю засипало. Повернулася справжня зима, а з нею і катастрофа на дорогах. Температура опустилася до мінус семи, мінус дев'яти градусів. Вода на вулицях замерзла, під шаром снігу утворився лід. На додачу сильний вітер валить дерева. Виникли серйозні проблеми із рухом транспорту. Водії скаржаться, що проїхати можна хіба що два кілометри за годину. Автомобілі ковзають на підйомах і слизьких ділянках, багато машин застрягають. Через негоду обмежили в'їзд для фур і радять користуватися метро і автобусами. Проте останні теж буксують. Подекуди пасажири самотужки штовхають автобуси, аби доїхати вчасно на роботу. Найбільші затори у Києві на вулиці Івана Виговського, проспекті Степана Бандери, вулиці Соборній, Олени Теліги, Валерія Лобановського, В'ячеслава Чорновола, Олександра Довженка, а також у центрі на бульварі Тараса Шевченка. У багатьох районах столиці сталося Д Т П. Як зазначають водії, на прискорення автівки буксують, а при гальмуванні котяться, немов на ковзанці. Хоча очільник міста Віталій Кличко ще з вечора п'ятнадцятого лютого публічно хвалився, як успішно снігоприбиральна техніка розчищає вулиці Києва. Мовляв, вона завчасно виїхала на дороги, аби розпочати обробку доріг протиожеледними засобами. Кличко також пообіцяв, що техніка працюватиме всю ніч. Пріоритет – основні магістралі, мости і шляхопроводи, спуски і підйоми, а уже потім вулиці і проїзди. Також у столицю обмежили в'їзд вантажівок, аби спецтехніка могла спокійно прибирати і зранку не було заторів та колапсу. Як бачимо, не допомогло. Критики на адресу міського голови вистачає. Політичний оглядач Олександр Нотевський іронізує, мовляв, на розчищення доріг, ймовірно, забракло коштів, на що постійно скаржиться мер. Кличко почистив весь сніг у телеграм-каналах. На офлайн-чистку на реальних вулицях бюджету не вистачило, бо в Києва вкрали вісім мільярдів, наголосив експерт. Водночас політолог Кирило Сазонов звернув увагу на якість доріг. Каже, незадовго до сьогоднішніх опадів разом із снігом зійшов і асфальт. Що за жесть з асфальтом на трасах? Одеська, Житомирська, Київська, Велика Кільцева, ділянка від ка пе пе на Пущі до Оболоні. Хто під снігом зжер весь асфальт? Там таки ями не об'їхати, не перестрибнути. Люди не поодинокі, а багато хто просто порвали шини, скаржиться він. Тим часом проблеми не лише на дорогах, а й у підземці. Увечері п'ятнадцятого лютого на станції метро Теремки у Києві обвалився шматок підвісної стелі. Аналогічна ситуація сталася і на платформі станції Чернігівська. У метрополітені зазначили, що причина – це неодноразові попередні пошкодження конструкцій виходу, отримані під час обстрілів.
Прикрий епізод стався також у Львові. Чоловік ішов тротуаром, а коли переходив проїжджу частину, то послизнувся і впав просто на лід. У цей момент в його напрямку рухалося авто. Водій ледве не наїхав на пішохода, проте вчасно зупинився. Інцидент стався на вулиці Тершаковців. Тим часом через негоду сталося Д Т П на трасі Львів-Луцьк поблизу села Дернів. Великий пасажирський автобус злетів у кювет. Водій не впорався із керуванням і на швидкості виїхав із дороги. У підсумку травм зазнали троє пасажирок. Їх забрали до лікарні. Пошкодження отримав і сам автобус. Тим часом синоптики попереджають, окрім снігопаду, Україну накрив також сильний вітер. По всій території, окрім західних регіонів, буде шторм. Пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпеки. Наприклад, у Дніпрі сильний вітер уже повалив огорожу, а у одному із районів дерево звалилося на таксі. Російські військові вкотре саботують накази командування. Від окупантів вимагають обов'язково перейти на користування підконтрольним державі месенджером «Макс». Проте солдати Р Ф шукають будь-які шляхи, аби обійти наказ. Про це повідомляють партизани руху АТЕШ. Вони стверджують, що в низці частин другої загальновійськової армії в Донецькій області стався бунт. Загарбників зобов'язали до вісімнадцятого лютого відмовитися від інших сервісів зв'язку, окрім «Макс». Але солдати Р Ф проти. Вони вважають, що цей месенджер повністю контролюють спецслужби. Тому вони заводять окремий телефон суто для «Макс» і не користуються ним. Всі військові впевнені, що використання держмесенджера рано чи пізно призведе до кримінальних чи дисциплінарних справ, адже неможливо вести війну лише за наявними законами і наказами, пишуть агенти руху АТЕШ. Зростає невдоволення діями Кремля і серед так званих російських патріотів. Вони вже відверто критикують верхівку за провал так званої С В О. Кажуть, країною керують зрадники і шпигуни.
Но я и, и мои товарищи, в том числе боевые, мы считаем, что в высшем эшелоне власти сидят группа агентов и шпионов, в том числе, которые сдали Херсонскую область, Херсон, да, Харьковскую область, Изюм, те, кто дали войти в ВСУ в Курскую область. Вот это вот они.
Тим часом у селищі Волна Краснодарського краю тільки через добу зуміли загасити пожежу на нафтовому терміналі. Його в ніч на п'ятнадцяте лютого уразили українські дрони. Оперативний штаб регіону повідомив, що надзвичайники приборкали вогонь і ліквідували другий осередок займання. Площа пожежі перевищувала дві тисячі квадратних метрів. Водночас рекорд зафіксували на Брянщині. Там за останню добу російська П В О нібито знищила двісті двадцять дев'ять безпілотників. Про це відзвітував губернатор області Олександр Богомаз.
Тим часом на фронті наші захисники зірвали план ворога щодо масштабного наступу у Запорізькій області. На окремих ділянках українські бійці просунулися вглиб на дев'ять-дев'ять з половиною кілометрів. Про це повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець. Завдяки цим діям вдалося на Гуляйпільському і Запорізькому напрямках, якщо не повністю зупинити російський наступ, то звести його до мінімуму, додав фахівець. Водночас погодні умови не сприяють обороні. Військові скаржаться, що поки Київ засипає снігом, на Донбасі у бліндажах болото, водою затоплює позиції захисників. Важка ситуація, зокрема, під Мирноградом. Військова кореспондентка Юлія Кирієнко показала, як нині виглядає дорога до міста. Вона всіяна спаленою технікою української армії. Каже, причина – це дистанційне мінування і активна робота дронів з боку росіян. Це ціна того тримання міста, подекуди навіть інформаційного тримання, бо перемовини і відступати не можна. Зараз фронт змістився в Родинське. У ньому вже є ворог, констатує журналістка. Військовий із позивним «Мучной» уточнює, тривають бої за шахту західніше Родинського. А під Покровськом у Гришиному противник просунувся ближче до центру і накопичує там сили. У районі Костянтинівки окупанти намагаються проникнути вглиб міста. Проте закріпитися їм не вдається. Наші оборонці дають відсіч, каже боєць. Під Лиманом українські війська посилили наступ у бік Ярової, східніше Соснового та в районі Дробишевого. Там тривають бої. Паралельно наші воїни вимотують загарбників на Дніпропетровщині. За словами Мучного, є тактичний прогрес на лінії Вербове, Вишневе, Степове, Тернове. А на Запоріжжі тим часом не стихають бої за Добропілля. Прилуки звільнені від ворога, там закріплюються українські війська. Також вдалося деокупувати Цвіткове. Загалом на напрямку відбувається поступове витіснення противника із ключових вузлів із прицілом на розрив їхньої логістики, додав Мучной. Тим часом осінт-аналітик Клеман Молен зазначає, що нещодавні невдачі російської армії на фронті дали зе ес у додатковий час на зведення укріплень. Каже, тепер між першою і другою лініями оборони йдуть ще й менші лінії загороджень, перпендикулярно до основних, а всередині цих квадратів все заміновано. Із повітря ситуацію контролюють дрони. На думку Молена, тепер обвал фронту видається ще менш ймовірним. ес бе у розслідує вибух автомобіля у Одесі як теракт. Він стався вранці шістнадцятого лютого у Київському районі міста. На вулиці Академіка Корольова у повітря злетіло авто «Тойота». На жаль, не обійшлося без постраждалих. Поранень зазнав водій машини чоловік п'ятдесяти шести років. За інформацією ЗМІ, він був військовим пенсіонером і мав інвалідність другої групи. Потерпілого забрали до лікарні, а на місці вибуху працюють оперативники, слідчі, криміналісти та інші працівники поліції. Вони й мають з'ясувати справжню причину вибуху. В ес бе у тим часом попередили, росіяни посилили вербування українців для здійснення терактів та диверсій. Вони видають себе за українських силовиків. Зокрема, телефонують чи пишуть людям від імені ес бе у, ГУР, НАБУ, поліції.
Для отримання персональних даних використовують сайти знайомств, виходять на зв'язок і шантажують кримінальною відповідальністю. Наприклад, за нібито купівлю ліків на російських сайтах. Після цього вимагають гроші за закриття фейкових кримінальних справ або вимагають виконати певну послугу. Завербованих громадян змушують вчиняти різні незаконні дії, стежити за певною особою, перенести пакунок з однієї адреси на іншу, придбати хімічні елементи і виготовити саморобний вибуховий пристрій, вчинити підпал авто сил оборони чи адміністративної будівлі, готувати теракт чи диверсію на важливому об'єкті тощо, попередили в ес бе у і закликали українців бути вкрай уважними у спілкуванні із незнайомцями. На гачок ворога потрапила жителька Одеси. Вона коригувала атаки Росії на енергооб'єкти міста. Зокрема, шукала і передавала координати трансформаторних підстанцій у мікрорайонах, а також об'єктів високої напруги. Жінку затримали. Їй сорок вісім років, вона ніде не працює. Еф ес бе завербувала її в телеграм-каналі з пошуку легких заробітків. Усю зібрану інформацію затримана передавала кураторам у Москву. Жінка перебуває під вартою. Тепер колаборантці загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна за державну зраду. А тим часом Офіс генпрокурора повідомив про підозру командувачу і начальнику штабу Чорноморського флоту Росії. Їх слідство вважає причетними до організації ракетного удару по Львову шостого липня дві тисячі двадцять третього року. Окупанти спланували атаку ракетами «Калібр» із Чорного моря, що забрало життя дев'яти мирних жителів. Також у Львові були значні руйнування будинків і культурної спадщини, сімнадцяти пам'яток архітектури. Дії загарбників кваліфікували як порушення законів і звичаїв війни, поєднане із умисним вбивством, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Підозрюваних оголосять у розшук. А тим часом Росія готує черговий масований удар по Україні. Про це попередив Володимир Зеленський. Президент пов'язує нову атаку ворога із наступним раундом тристоронніх переговорів у Женеві сімнадцятого лютого. Російська армія не має інших наказів, крім продовження ударів по Україні. Це красномовно, як Росія ставиться до дипломатичних зусиль партнерів. Доручив командувачу повітряних сил зе ес у Анатолію Кривоножку, міністру оборони України Михайлу Федорову та керівнику Укренерго Віталію Зайченку протягом дня підготувати необхідні додаткові заходи захисту, враховуючи інформацію від розвідки про підготовку Росією масованого удару, підсумував глава держави. Моніторингові ресурси підтверджують, Росія може вдарити ракетами та дронами уже в ніч на сімнадцяте лютого. Ближче до кордону із Україною ворог перекинув три літаки Ту дев'яносто п'ять ем ес. Також два дні поспіль Росія проводила розвідку об'єктів у Києві та області, а також областей на заході України. Водночас Генштаб зе ес у відзвітував про низку уражень у тилу ворога. Зокрема, у районі Калинівки у Запорізькій області прилетіло по скупченню окупантів. Поблизу Новопавлівки на Донеччині уражено вузол зв'язку ворога, а в районі Затишку – пункт управління Бе Пе Ел А окупантів. Окрім цього, на Дніпропетровщині біля Березового наші воїни накрили вогнем зосередження живої сили противника.
Поліція затримала підозрюваних, які спланували теракт у Києві. Це сорокасемирічний іноземний військовий дезертир і двадцятидев'ятирічний киянин. За версією слідства, вони вийшли на ветерана, якому дали дві тисячі триста доларів для придбання автомобіля та переобладнання його під машину для евакуації поранених на фронті. Чоловік купив авто, встановив у ньому кисневі балони, ноші і засоби зв'язку. Після цього він, без жодних підозр, передав фургон основним ділкам. Ті заклали в нього вибухівку і планували підірвати у визначений час у Голосіївському районі Києва. Проте детонація відбулася передчасно. На щастя, ніхто не постраждав. За даними ес бе у, заміноване авто вибухнуло одинадцятого лютого поряд із об'єктом спецслужби. У машині встановили не лише кисневі, а й газові балони, що мали посилити вибух, і облаштували всередині веб-камеру із віддаленим доступом, якою потім скористалися російські спецслужби. Також зазначається, що іноземного дезертира завербували в Росії, а той залучив киянина, якому представився співробітником ес бе у. Нагадаю, що зранку шістнадцятого лютого у повітря злетіла автівка у Київському районі Одеси. ес бе у відкрила справу про теракт. Поранено водія. Попередньо він є колишнім військовим. Окрім підступних терактів, Росія планує також масований обстріл України. Він може статися вже найближчої ночі. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент доручив командувачу повітряних сил, міністру оборони і керівнику Укренерго до кінця дня підготувати необхідні додаткові заходи захисту. Вочевидь, окупанти знову гатитимуть по енергетиці. Схоже, Кремль хоче посилити свої переговорні позиції напередодні тристоронньої зустрічі у Женеві сімнадцятого лютого. Ключовим в обговоренні має стати питання територій. Водночас аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що Москві вже замало контролю над усім Донбасом. Мовляв, Кремль прагне отримати Запорізьку і Херсонську області, а також гарантії зміни влади в Києві на лояльну до путінського режиму. Такий висновок американські фахівці зробили після відповідної заяви заступника голови оборонного комітету Держдуми ер еф Олексія Журавльова. Експерти пишуть, що Москва неодноразово наголошувала, повоєнна Україна має бути дружньою до Росії. Водночас у Кремлі офіційно підтвердили, що порядок денний зустрічі у Женеві буде ширшим за спектр питань у Абу-Дабі. За словами Дмитрія Пєскова, тепер сторони обговорять і майбутнє території України. Саме тому цього разу російську делегацію очолить помічник Путіна Володимир Мединський. Хоча голова ге ер у Ігор Костюков також увійде до складу групи. Так само, як і заступник глави ем зе ес ер еф Михайло Галузін. Чому Мединський не брав участі у попередніх двох раундах у Абу-Дабі? Тому що там йшлося про питання безпеки, питання, які стосувалися безпосередньо військових. Тому там нашу групу очолював Костюков, і група складалася із військових, пояснив зміни Дмитрій Пєсков.
Російської армії, на жаль, нові успіхи на фронті. Мапа Діпстейт свідчить, що ворог остаточно окупував Рівне на Донеччині. Також загарбники просунулися у сусідніх Покровську, Родинському і Мирнограді. Українське командування повідомило, що росіяни на броньованій техніці спробували прорватися вглиб Мирнограда. Зокрема, атакували позиції наших захисників у північній частині міста. Проте черговий штурм завершився провалом. Завдяки злагодженим діям аеророзвідки та ударних підрозділів ворог здебільшого виявляється та знешкоджується завчасно. Зокрема, спроби прориву на броньованій техніці вглиб міста, які мали місце, вчасно виявлялися, техніка ворога була знищена, додали в оперативному командуванні «Схід». Тим часом у районі Костянтинівки йдуть важкі бої. Військові пабліки пишуть, що Зе Ес У все ще тримають оборону у західній частині Часового Яру, це мікрорайон Шевченка, і подекуди атакують в бік центру міста. Водночас у самій Костянтинівці наші воїни намагаються відбити залізничну станцію. Також росіяни поступово наближаються до південно-західних околиць міста з боку Яблунівки. А на Харківщині тривають бої поблизу Куп'янська. Російські війська просунулися в районі Піщаного. Протистояння уже йде на околиці села. Натомість Зе Ес У просуваються північними околицями Куп'янська. На іншому напрямку у Харківській області під Вовчанськом загарбники просуваються біля Стариці. Ще на двісті метрів уперед вони пройшли в районі Семенівки. Крім цього, окупанти гатять по позиціях української армії у Вовчанських хуторах та Григорівці. На Дніпропетровщині бійці Зе Ес У намагаються розширити плацдарм на рубежі Соснівка-Орестопіль. Зазначається, що наші воїни готують ривок у бік Степового і Березового. Натомість росіяни не полишають спроб закріпитися на околицях Гуляйполя, відтіснивши українські війська із Цвіткового. Також ворожі підрозділи закріпилися на підступах до сусіднього Криничного. На території села точаться бої. Аналітики припускають, що командування Ер Еф прагне прорватися до Верхньої Терси. Це важливий транспортний вузол. Звідти окупанти зможуть рухатися далі на захід. Як зазначають наші бійці, погода внесла свої корективи у логістику на фронті. Військовий із позивним «Алекс» каже, що разом із снігом на сході зійшли і дороги. Така ситуація, що на Донеччині, що на Дніпропетровщині, що на Харківщині. За словами воїна, дороги до прифронтових міст ремонтували весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Однак зробили ставку на ямковий ремонт, а не повну заміну асфальту. У результаті тепер ці дороги знову в ямах. Якщо конкретніше, то в той же Краматорськ з будь-якої сторони без сліз не заїдеш, констатував Алекс. Можливо, місцева влада сподівається, що війна до цього часу вже завершиться? Проте командир полку «Ахіллес» Юрій Федоренко вважає, що раніше дві тисячі двадцять сьомого чекати кінця війни не варто, адже попереду вирішальні бої навесні, влітку і восени.
І перша половина дві тисячі двадцять сьомого року, ймовірно, сформує максимальні передумови для підписання мирної угоди. Не раніше, на жаль. Тобто дві тисячі двадцять шостий рік з точки зору інтенсивності ведення бойових дій буде найскладнішим за весь період повномасштабної війни, але й вирішальним, на яких умовах і на яких рубежах ми завершимо цю війну, підсумував військовий. Друзі, чи погоджуєтеся ви із таким прогнозом захисника? Якщо маєте свою версію, пишіть її в коментарях. Також не забудьте вподобати це відео.